Як і обіцяв, буде продовження відео про плодоношення огірків. Зараз це Арктика плодоносить. Сьогодні 22 червня 23 року. Отак загружений кущик. Тут є такий, що зрісся. Два огірка в один. Завязі багато. Всі. Нема пустоцвіта, нічого. Ну, ми вже збираємо кожен день потрохи. Тут є. Такі огірочки гарні. Бачите оці пупиришки такі колючки. А це чим більше їх на огірку, тим краще вони засалюються. Коли на закрутки, на засолку йдуть вони. Нас люди багато брали, ми закривали, засолювали. Супер, ми ж такі ще огірки не їли вкуснячі. Дуже добрі. І свіжими дуже добрі, і на закрутку дуже добрі. Це сорт Арктика. Так що всім рекомендую таке насіння брати. Ось такі ще маленькі кущики, але вже з огірками. Ось там трохи пройшлися, зібрали на кубки. Тут є. Там на кубку зібрали вже трохи. І так по всьому городу. Незважаючи на те, що вже 2 тижні у нас 31 градус жари, не дощів, нічого нема. Спасаємося каплею. Капельний полив. Включаємо, щоб вони не пересихали.
Ніяких добрив мінеральних ми сюди не додавали. Все органічне. Красота. Як один політик казав, це скарб. А виростити на півдні огірки, то це ще той скарб. Це велика праця. Це дуже тяжко виростити. У нас по сусідам, по всьому селу майже ні в кого нічого не виходить з тими огірками. У нас раніше не вийшло. Треба вгадати, коли садити, які сорта садити. Та й таке собі. А на плівці у нас Арктика йде. Також тут дуже себе добре почуває. Казали, не можна на плівці садити, буде їм жарко. Попале листя, нічого тут йому немає. Воно вже прикрило ту плівку, розрослось. Волога там дуже добре зберігається. Під плівкою, о, чорна земля. Давно вже поливалося, але вона є. Нехай тут не болото стоїть, але волога є.